І так, трохи про запуск морського акваріуму. З чого почати? Ну, коли ми знаємо, який у нас буде об'єм, потрібно почати з композиції, да? Тобто подумати про те, який риф у нас буде, зробити цей риф, да? І також подумати, де будуть розташовані у нас обладнання, да? Тобто помпи, чи вони будуть сховані, чи вони будуть відкриті, як, наприклад, ось тут. Да? Головний принцип, головний принцип того, що розташування помп повинно бути таким, щоб ви уникали застойних зон, де буде е, нестача кисню, е, де буде збиратися сміття і куди дуже важко потім добратися. Тому що ці зони можуть стати неприємністю. Е, під час е, народження цього акваріума, його е, дозрівання, а також ну, в подальшому, да, тобто теж може бути це неприємне. Тому як зробити риф? Ну, раніше там дуже часто там беруть просто каміння, да, живе або сухе, е, роблять там горки такі невеличкі, да, під наклон, наклоном, і типу таким чином роблять риф. На сьогоднішній момент е, ну, от риф можна клеїти, тобто давати йому таку форму, яку ви захотіли. Тобто в мене от була така композиція, і я її склеїв. От. Робив таким чином, щоб були площадки е, різного рівня, для того, щоб я міг по-різному розташовувати різні групи коралів. До речі, якщо ви ну, знаєте, які саме корали ви хочете, їх пропишете, промалюєте, то це буде в плюс, тому що ви зможете створити той риф і ті зони, які будуть відповідати потребам цих коралів. Тобто по освітленню, по течії, от, по сусідству з іншими коралами і так далі. От. На даному, в даному акваріумі ми прям не продумували, ну, я не продумував прям так все детально, тому що, ну, відштовхувались від того, що було в наявності, що можна було купити, і від того, що прижилось. От, знову ж таки, повинні розраховувати, що Не всі корали е, можуть е, там прижитися у вас з першого разу навіть, навіть якщо ви там всі умови зробили. По-друге, складність коралів теж відрізняється. Е, на сьогоднішній момент в мене, ну, такий принцип, що якщо вся ця екосистема живе, всім чудово, все всі підходить. Я, наприклад, беру якийсь корал і бачу, що йому ця, ці умови не підходять, то я просто жертвую цим коралом і не змінюю всю екосистему заради одного корала. Якщо в мене є, знову ж таки, бажання утримувати певні види коралів, то я буду досягати тих умов і експериментувати до тих пір, поки цього не досягну. Що ще? З внутрішнього. Ну, тут у нас є, значить, самп, автодолів, скіммер. Вот. Тобто тут нічого з обладнання немає такого прям складного. Е, обратна помпа. Там стоїть ще додаткова помпа для очищення води. Ну, збирає мусор і дає додатково кисень. От, е, обігрівач там стоїть. Е, що ще? Ну, можна знову ж таки зробити, там поставити фільтраційний носок, можна зробити ще відсік з керамікою або з кораловими, там, з кораловим камнем, от, на якому будуть селитися бактерії. Ну, в принципі, цього, цього обладнання достатньо для того, щоб утримувати оцю екосистему. О, так як у нас зараз війна і, знову ж таки, морська акваріумістика е, ну, не, не в у дуже гарному стані, і достати щось там теж проблематично. От, е, ну, ми поки зупинились на цьому. Можливо, трохи пізніше, коли стане все краще, е, буде можливість зробити більший акваріум е, з більшим е, дисплеєм. І я там буду продумувати по-інакшому і обладнання, і комбінування цього обладнання. І, можливо, там вже будуть і більш складні корали, а значить і більш складне обладнання, типу там різні дозатори різних засобів, там кальцевий реактор, от, і так далі. От, можливо, там комп'ютер, який буде стояти і постійно теж моніторити pH і інші параметри води. Ну, все залежить від складності. Тобто на сьогоднішній момент це акваріум не складний. Хоча тут, да, от є м'які корали і полум'які корали. От, І, в принципі, їм цього от достатньо. Жорсткі корали сюди пробували е, підселяти, але ну, вони не приживаються. Тобто, е, можливо, можливо, просто ну, адаптація проходить не дуже для них коректна, а можливо, щось не підходить. От. І я поки насчет цього не заморачувався. Е, знову ж таки, якщо все залежить від того, наскільки ви багато часу можете приділяти цьому акваріуму. Тобто я, наприклад, приділяю цьому акваріуму приблизно два рази в тиждень, я його бачу. От, цей акваріум, да? Тобто я тут роблю подміну води, слідкую за обладнанням, е, ну, щось от, роблю. Кожного дня за ним теж спостерігають, там кормлять рибу і так далі. От. Чим складніше і вибагливіша система, тим більше контролю ця система буде потребувати. Тому ви повинні знову ж таки думати про е, свій час. Тобто, якщо часу небагато, да, то ви можете виділяти там, там три години е, в неділю для того, щоб підтримати життєдіяльність цієї системи. Е, от такий риф вам буде з таким от наповнюванням, да, з таким, з такою кількістю там риби, там, ну, в залежності, знову ж таки, від об'єму. Тобто тут у нас виходить об'єм самого дисплея триста п'ятдесят літрів, е, і сам у нас там десь до, до сімдесяти десь літрів. Тобто десь чотириста двадцять отак от повністю об'єм системи. Вот. Тому ви повинні на це от розраховувати, на свій час. От. Но, знову ж таки, кожен день ви повинні підійти, оглянути риб, подивитись, чи працює все обладнання, да, чи там працює той же самий автодолів, дуже важливо, да, щоб е, вода випаровується, так як він відкритий, да, щоб не було перекосу по сольоності. Вот, то есть, е, і при таких умовах, ну, цей акваріум буде жити і процвітати. Для всіх початківців, хто тільки починає займатися там акваріумістикою, тим паче морською акваріумістикою, от хоче, да, я от раджу відштовхуватись від такого от, не дуже складного, от, не дуже вибагливого там акваріуму, хоча, знову ж таки, це не, не дуже простий. Тобто можна ще зробити простіше морський акваріум. Да, тобто це середній, середній рівень, не супер преміум, да, по складності, а середній рівень морського акваріуму. І він виглядає, як на мене, досить круто, гарно. От, корали ростуть, вони розкриваються, розмножуються, риба чудово себе почуває. Е, там, ну, тобто все, все супер, цікаво спостерігати за цим всім.
Е, тому раджу всім, да, починати з чогось не дуже вибагливого, для того, щоб не отримувати розчарування. Бо коли ви щось робите от не так, да, і цей акваріум у вас е, там гине, там щось там у вас починає там пропадати, це демотивує, і дуже багато людей на цьому перестають цим займатися. Ви повинні бути готові до того, що це все живе, воно може не пройти етап адаптації, воно може потрапити до вас уже з певними там хворобами, там, недогодованим, травмованим і так далі і тому подібне. І все воно може загинути. От. І ви повинні на це вже бути налаштовані. От. І тому, коли ви там обираєте все дуже, ну, ви ж розумієте, що е, яскраве, воно дуже все дороге. <laughs> От. Ну, чи, чи ще більш яскравіше, ще там очі розбігаються, ви заходите в ці магазини, бачите там це все і хочеться все одразу купити. Не поспішайте, тобто поступово. Тобто акваріум повинен дозріти, ви повинні навчитися за ним слідкувати, підмічати їхні зміни. Тобто етап запуску проходить поступово, не поспішайте. Спочатку створіть ріф, тобто залийте там водою, засоліть цей акваріум. Якщо камінь живий, це супер круто, да? Тобто момент адаптації, там, створення акваріуму пройде набагато швидше. Вот. Якщо камінь не живий, значить купляємо певні засоби для того, щоб заселити корисними бактеріями. Все це заливаємо, дивимося, очікуємо. Вот. Поступово починаємо додавати різні там непримхливі корали, м'які, дивимося, як вони себе почувають. Вот, там рибку якусь додали, там одну-дві там невеличкі, потім поступово ще, ще. Да, дуже круто, якщо у вас є окремий карантин для риб. От, тому що вони можуть хворіти і, в принципі, в морському акваріумі ніяких ліків ви не зальєте. От, тобто тут або це природнім шляхом вони себе лікують за допомогою там тих же самих креветок-докторів, там, риб-чистильщиків, там об корали можуть обтиратися і так далі. Імунітет. От. Або робляться окремі ванни з ліками, ну, це дуже теж заморочено, або ставиться ультрафіолетовий стерилізатор, який теж допомагає. Вот. Ну, на от, ну, ви повинні на це теж розраховувати, що кожного разу, коли ви запускаєте рибу нову, то це ризик того, що, по-перше, і ця риба може загинути, і вона теж може, ну, з, з, передати хворобу іншим рибам. От. Це дуже теж розчаровує і демотивує. От, наприклад, оцей хірург у нас, да, Дорі, е, він, мабуть, у нас е, ну, п'ятий, да, який ось прижився. Тобто ми купляли маленьких, і вони всі не виживали. І останнього разу ми купили, він заболів, заболіли інші риби, частково деякі риби загинули. Ми цього хірурга не могли знайти. І десь через місяць, після того, як ми вже там, от, хвороба пройшла, він виплив. Він десь був заниканий, він виплив, прижився. І зараз все доріс до такого розміру, достатньо солідного. От, і тут себе почуває нормально. От, що по світлу ще хотілося сказати. Світло тут світодіодне. От, робилось під замовлення, повністю імітує сонячний спектр, да, світла, виставлений по таймеру. Можливо, пізніше трохи подивлюсь саме схему, як я виставляв світло. Імітує сонячний день, тобто від е, восхода до заката. Да, є ночна підсвітка. Вот. От такі от діла. Маю надію, що це відео допоможе і буде корисним.